Так, програми з ведичної астрології. Можете собі записувати. Значить, є програми е, з ведичної астрології, значить, які вони є. Є програма Z, значить, зет дев'ять. От, можна в інтернеті пошукати astro z крапка net downloads. От, тобто можна туди зайти. Е, по цьому посиланню там можна скачати ту програму. Значить, для чого ця програма потрібна? Можна, звичайно, самому бігати по всьому інтернету, шукати часові пояса, там, координати і так далі. Можна зайти в зетку, ну, в принципі, астрологи всі так роблять. Заходять в зетку, вбивають туди дані, потім далі. Основна програма, якою ми будемо користуватися, вони будуть ці Джаганатха Хора. От, значить, так само програма називається сайт vedic astrologer крапка org. От, заходите на той сайт, там є цей, як його, там є програма <clears throat> Джаганатха Хора, скачуєте її звідти, там остання версія, восьма, англомовна. От, в принципі, там складного нічого немає, інструкцію я буду додавати ще окремо, можна пошукати. Ну, в мене є русифікатор, або можете пошукати самі русифікатор, який там поставити. Ну, от, е, значить, основна програма, на якій ми будемо працювати, це вона є е, Нарасімха Рао, він її писав е, іменно для школи Санджая Радха, тобто вона конкретно заточена під цю школу, під знання, які дає мудрець Парашара, під ці всі книжки і так далі. Там е, трошки установки деякі потрібно поміняти, а так, в принципі, решта вся оця частина вона залишається. О, тобто, ще раз кажу, основна програма це е, Джаганатха Хора, от, восьма англомовна. От, можна брати там, скажу, з русифікатором і ставити сьому, наприклад, от, ну, краще восьму ставити. От, ну, я, дивіться так, я вам зразу кажу про те, що я весь матеріал, який я даю, я вас готую на професійного астролога. Скільки ви звідси зможете винести, ну, скільки візьмете, стільки заберете. Хорошо? Так, далі, значить, і ще одна програма, яку би я рекомендував поставити, вона називається Grahas. От. <clears throat> Значить, є п'ята версія, є сьома, тобто, ну, яка вам більше подобається, таку собі можете там встановити. Так що так. Так, питання. Значить, ці всі питання для ноутбука, так, для ноутбука, але під Windows. От, чи є програми для телефона? Е, зараз я вам скажу, як вона називається. Ну, якими я користуюсь, то, що мені, опять же, наставники передали. Ну, от, Jyotish App, вона так і називається. Є ще одна панчанг, називається Drik Panchang. Е, Jyotish App, Drik Panchang. Є ще Hindu календар, і до Hindu календар додається ще одна програма, називається Indian Sky Map. Значить, ще раз поїхали. Jyotish App, Jyotish через J. Далі Drik Panchang. Ну, це всі програми, вони на англійській мові йдуть. <clears throat> Ну, для телефона ще так само є. Е...
Е, тихо, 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 тут батарея сідає. Зараз секунду, срочно мушу підключити батарейку. І... Зараз, зараз. О, все. Все хорошо, все працює. Е, так, значить, Граха і Джотішап, там з числами якась проблема. Не знаю, у мене все працює добре. Ну, от. Hindu календар, там так само хороша програма, от, і до неї там ще додається Indian Sky Map, це ще одна там програма, додатково до неї, до неї вона там встановлюється. Ну, по суті, вони дві програми ці разом ідуть. Ну, от, е, і тоді вже там ці, як його, там ви можете прямо в Indian Sky Map зайти в ту програму і подивитися, як зірки прямо стоять на небі. Тому що в карті це одне, а як зірки на небі стоять, це трошки інакше. От. <clears throat> Так, значить, дві основні теми ведичної астрології – це є діагностика і лікування. Тобто нам що потрібно зробити? Як астрологам нам потрібно зробити яку річ? Перше, це е, потрібно, що зробити? Потрібно спочатку встановити діагноз, друге, нам потрібно е, дати людині рекомендацію, як, е, ну, як що зробити, щоб людина вилікувалася від тої проблеми. Е, ще такий момент, значить, програма Джаганатха Хора, кожна школа має свої настройки. Значить, я наступне відео запишу, там розповім, як настраювати програму. Файл, опять же, для тих, хто навчається на повній версії, файли ці всі я буду додавати, там вся інструкція, детально все розписано. Так, е, так, програма курсу. Ну, програма курсу, значить, у нас там багато тем всяких буде. Накшатри, періоди, транзити, види карт. Опять, накшатри, загальний розбір, в чому різниця локи, грахи. От, панчанг, мухурта, аватара, варни, гуни, там багато чого цікавого там буде. Ну, це так кажу, коротенько, я так пробігся, да? Так що так. Е, так, далі. Значить, як тільки ви складете свій перший гороскоп, зразу хочу вас попередити, е, така техніка безпеки, да? Значить, про те, що як тільки ви знайшли щось, ну, дуже класне в вашому гороскопі, спокійно, не спішіть радуватися. Хорошо? Друге, ну, от, якщо ви відкрили свій гороскоп і знайшли там щось, ну, ну таке погане, що просто жах. От гірше вже просто бути не може. Не треба сидіти до ранку з валер'янкою, добре, спокійно. <laughs> Не п'ємо валер'янку, добре, спокійно. <laughs> Почуваємо себе добре. От, відповідно, не потрібно цього робити. То що, що робите? Не спішіть, значить, знайшли щось хороше, не спішіть радуватися, знайшли щось погане, не спішіть засмучуватися. Хорошо? Спокійно. О, значить, кожний е, гороскоп, ну, в цьому світі треба розуміти те, що ідеальний тільки Бог.
От. У нас у всіх є якісь сильні сторони, є слабкі, є якась карма, є щось добре, є щось не дуже добре і так далі. От. І нам треба вчитися розуміти це. Ну, тому що, наприклад, е- сонце в Овні, коли знаходиться, сонце в Овні — це такі, гей, хлопці завзяті такі, класні такі, ура, всі встали, побігли, все хорошо. Окей, це все добре, все прекрасно. Ну, тільки тут є один маленький момент. Е- <clears throat> Вони дуже вспильчиві, в них нема терпіння. Розумієте, коли сонце попадає в Терези, це люди такі флегматичні, повільні, двісті раз подумають, але один раз щось толком зроблять і так далі. Так от, всі жінки хочуть чоловіка, щоб в нього було сонце в, в Овні, але щоб він себе як вів, як сонце в Терезах. Ну так не буває. Так не буває, розумієте? Тому що або ти спринтер, або ти е, марафон біжиш, розумієте? О, сонце в Овні – це спринт, а сонце в Терезах – це марафон. Тобто це абсолютно дві категорії різних людей, розумієте, і, і ці люди, вони зовсім по-інакшому себе ведуть. Ну, розумієте, тому ну, це, це не добре, це не погано, це просто вони різні. Тут важливо зрозуміти, в мене в гороскопі ось така комбінація, я себе веду отак. Я можу цей діапазон змінювати звідси до це, все. От сюди я пригнути не можу і сюди впасти я теж не можу. Тому знаходимо цей діапазон, де ви знаходитесь, і в цьому діапазоні працюєте. Е, Практика. Значить, що важливо в практиці? Як ми практикуємо? Значить, вам для початку курсу потрібно що зробити? Вам потрібно зібрати дані щонайменше двадцяти людей, яких ви дуже добре знаєте. Для чого це потрібно? Наприклад, я вам зараз розкажу. Ви знаєте, Білл Гейтс от такий. Про Білл Гейтса нам зробили якусь картинку, якийсь образ цієї людини, і ми його там знаємо. Розумієте? Е, так само про любу відому людину нам дають якийсь імідж цієї людини. Це не є фактично та людина, яка вона є. Тому дуже важливо, що зрозуміти. Ну, от, що ви зібрали хоча б, значить, вже можете починати збирати двадцять гороскопів людей, яких ви добре знаєте. Подружки, знайомі, так і кажете, дзвоните, каже, алло, Машка, привіт. Коротше так, значить, я почав вивчати там ведичну астрологію, значить, мені треба твій гороскоп. Для того, щоб скласти твій гороскоп, потрібно знати, який день. Число, місяць, рік, да, час народження, значить, час народиться, він на бірці йде. От, е, е, значить, з пологового будинку можна спитатися в мами, от, е, якщо по якихось причинах не знаєте час народження, хоча б виясняйте, це був ранок, обід, вечір, ранок опять, третя година ночі, сьома година ранку, дев'ята година ранку. Ну, от, коли це було, максимально точний час. Якщо мами нема, бірки нема, все плохо, Що робимо в цьому випадку? В цьому випадку ви що робите? Ви е, можете звернутися в пологовий будинок, там на протязі п'ятдесяти років ця вся інформація зберігається. Відповідно, знаходите цю всю інформацію і тоді вже е, ну, можна уточнити цей час. От. Ну і місто чи село народження, де ви народились. Ну, ще раз повторюю, які дані нам потрібні. Число, місяць, рік. Ну, в принципі, цю інформацію знають всі. Час народження та місто, та або місто або село, де ви народилися. Так, три кола навчання. Це я говорив, перший рік навчається учень, другий рік як староста групи, третій рік вже самостійно. Перших людей збираєте, да? Так, причинно-наслідкова залежність. Значить, щоб була і мала місце причинно-наслідкова залежність, потрібно, ось, щоб виконувались три умови. Значить, перше. Причина має бути перед слідством, тому що якщо не було причини, наслідків слідства ніякого не буде. Друге. Зв'язок повинен бути регулярним, таким, що повторюється. От. І третє, не повинно бути альтернативних впливів. А? А. Значить, два принципи науковості. Значить, перший принцип – це верифікування, значить, технологія перевірки інформації на достовірність. Тобто теорія має бути перевірятися на практиці. От. Далі, і друге – це фальсифікованість, да, введення в оману. Тобто будь-яка наука працює у якихось рамках і її треба окреслити. Значить, кореляція. Значить, коли на годиннику стрілки стоять на нуль, ну, дванадцять нуль нуль, так, от, значить, стрілки не видно в тому, що на вулиці ніч. Да? Ну, от. Значить, джотіш це не, е, джотіш не про причини та наслідки, а про кореляцію. Значить, планети не винуваті в тому, що людина народилася в який-то, в такий-то час. Да? Значить, астрологія дає нам підказки на якісь речі, які не є очевидними. Значить, в цьому ця цінність джотіш. От. Наприклад, стать людини, діагноз захворювання по гороскопу ви визначити не зможете. Ну, це якраз про те, що я говорив. От. І сам гороскоп, так, от в, в програмі Грахас, особливо п'ята версія, там чітко видно, тобто ви можете зайти і подивитися. Так само програма, яку я говорив, Indian Sky Map, от, ви можете також зайти та подивитися, і по програмі ви побачите, як воно виглядає. Тобто як циферблат зі стрілками, так, тобто є у нас години, хвилини, секунди, так, є у нас дванадцять годин і шістдесят хвилин або шістдесят секунд. Ну, точно так само у нас є циферблат, на якому є дванадцять знаків зодіака, двадцять сім накшатр. Ну, от, точки, які у нас використовуються, це є лагна. Далі в нас є дев'ять планет, так, от, ну, Сонце, Місяць, да, Раху, Кету, Юпітер, Сатурн, Марс, да, от Венера і е, Меркурій. Да? Ну, ну, відповідно, ці всі планети. Ну, це я кажу, це як стрілки годинника. Так, і останнє на сьогодні, значить, ще раз нагадаємо те, що якості студентів. Значить, ніхто не народжується з усіма цими якостями. Вони розвиваються завдяки молитвам та відданості. Ніхто не має переваг також, як і ніхто не може бути спочатку відкинутий. Знання від, набувається відповідно до рівня розвитку цих якостей. От, тобто мова йдеться про те, що кожній людині потрібно дати шанс та можливість навчатися. От. <clears throat> Тому можливість у вас така є. От. Колись в свій час мені дали таку можливість, тепер я передаю ці знання вам. Будь ласка, от, вивчайте, але ще раз кажу, потрібно співати мантри, молитися, вивчати священні писання, тобто повинна бути чистота. Чим вищий рівень вашої свідомості, відповідно, тим е, глибше вам будуть відкриватися ці знання.